Цей день в ефірі Рудана з новинами вихідних та понеділка четвертого березня в студії Альона Ільченко. Вітаю! І просто зараз про таке. Пожежа на ринку.
Рыночники, которые поближе, начали убирать э, ну, свои коробки.
Учора в пожежі на ринку «Центральний» вогонь знищив сім торгових павільйонів. Ремонт колектора.
На протяжении пяти дней эти все работы будут э, закончены, и мы коллектор будем запускать работу.
Фахівці Кривбасводоканалу ведуть аварійно-відновлювальні роботи на самопливному колекторі десятої насосної станції. Війна, якої не було.
І я готовий їхати будь-куди для того, щоб правда про Іловайськ була почута.
У Кривому Розі презентували книгу, написану за свідченнями учасників іловайських подій. Учора городян добряче налякала пожежа, яка сталася у центрі міста, поблизу ринку на вулиці Лермонтова. Боротьба з вогнем тривала близько п'яти годин. Головне, минулося без постраждалих. Та дахи семи торговельних павільйонів вогонь знищив повністю. На місці події була і наша знімальна група.
В неділю по обіді ринок по вулиці Лермонтова був оповитий чорним димом. На місце пожежі виїхали чергові відділення чотирьох державних пожежно-рятувальних частин.
Прибувши на місце, було встановлено, що пожежа виникла на відкритій території, горіло сміття, але вогонь перекинувся на суміжньо розташовані торгівельні павільйони. В результаті швидкого розповсюдження пожежі на місце пожежі було надіслано ще по одному відділенню двох пожежно-рятувальних підрозділів.
Два ломбарди, аптека, магазин продуктів та взуття палали.
Мы сначала думали, что горит где-то шахтопроходка, потому что там дым вообще невозможный был. Тем более, что там склад автомобильных запчастей и очень много боксов. Потом мы подъехали сюда, мы сначала даже не поняли, что горит. Здесь у меня в кафе работает бабушка, и пожар сейчас идет на ее задний двор. И у меня здесь мама. Поэтому я даже не знаю, что это происходит.
Дышать было там нереально. То есть, во-первых, привкус на зубах сразу появляется, ну, от химии.
Вот, там люди начали сразу суетиться, рыночники, которые поближе, начали убирать, э, ну, свои коробки.
Близько п'яти годин центральний вхід до ринку був задимлений. Полум'я поширилось на площу майже півтисячі метрів. Рятувальники евакуювали людей подалі від епіцентру займання. Була інформація, що в одному з приміщень є газовий балон. Дорогу бік площі Визволення також перекрили, щоб убезпечити людей. Повністю загасити пожежу вдалося лише о вісімнадцятій годині.
На щастя, внаслідок пожежі ніхто не постраждав, причина та обставини пожежі встановлюються правоохоронними органами.
Яна Чеботаренко, Микола Замковой. Цей день.
Партію опіоїдів на рекордні сім мільйонів гривень вилучили сьогодні у постачальника наркотиків у Саксаганському районі. Операцію провели співробітники карного розшуку Криворізького відділу поліції та місцевої прокуратури номер три.
Було виявлено і вилучено речовини, схожі на наркотичні, а саме тисяча мілілітрів опію, шістсот мілілітрів опію ацетильованого та дві тисячі грамів опію сирцю. Наркотичні речовини раніше несудимий місцевий мешканець зберігав у автомобілі та гаражі в Саксаганському районі міста Кривий Ріг. Коли вину місцевого мешканця буде доведено, йому може загрожувати кримінальна відповідальність, передбачена частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України, а саме це позбавлення волі на строк до десяти років.
Комунальне підприємство «Кривбасводоканал» продовжує планову заміну зношених каналізаційних колекторів. В деяких місцях на графік робіт впливають надзвичайні ситуації. Так сталося на насосній станції номер десять. Саме тут два тижні тому відбулося обвалення самопливного каналізаційного колектора діаметром у тисячу міліметрів. Наразі на цьому місці тривають аварійно-відновлювальні роботи. Ігор Кононенко знає, на якому вони етапі.
Самопливний каналізаційний колектор насосної станції номер десять – один з двох, що приймають усі стічні води центрально-міського та металургійного районів. На час відновлювальних робіт все навантаження тимчасово взяв на себе другий колектор.
Мы уже поменяли пятнадцать метров, э, заменили самотечного коллектора, построили новую приемную камеру. Сейчас э, оканчиваем работы по герметизации этой камеры. Э, И на протяжении пяти дней эти все работы будут э, закончены, и мы коллектор будем запускать работу.
Термін придатності багатьох каналізаційних колекторів давно вже збіг, а тому подібні аварії можуть статися у будь-який час, кажуть на підприємстві. Аби запобігти позаштатним ситуаціям на Кривбасводоканалі планово замінюють окремі ділянки каналізаційних мереж. Торік були замінені колектори по вулиці Мопрівській. Закінчується робота на насосній станції номер вісім. Роботи багато, адже загальна протяжність каналізаційно-колекторної мережі по місту тисяча вісімсот кілометрів.
И очень много работ по замене коллекторов в этом году. Это и Саксаганский район, и Центрально-городской, есть много объектов. семьдесят процентов этих сетей уже изношены, требуют замены.
Заміна старих зношених каналізаційних колекторів ведеться коштом міського бюджету. Ігор Кононенко, Микита Шевченко. Цей день.
Збив велосипедиста та зник з місця пригоди. Такий інцидент стався вчора у центральному міському районі. Водій мікроавтобуса «Фольксваген» вчинив наїзд на молодого чоловіка, після чого не лише не надав йому першої допомоги, а й поїхав далі.
В результаті наїзду велосипедист вісімдесят другого року народження отримав тілесні ушкодження у вигляді забоїв та садин. Останнього було доставлено до медичного закладу, лікування амбулаторне. На теперішній час вказаний факт зареєстровано у порядку, передбаченим чинним законодавством. Наразі працівниками поліції за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху встановлюються всі обставини справи, а також вжиті заходи, направлені на затримання та встановлення особи водія.
Сьогодні в Дзержинському райсуді планувалось чергове засідання у кримінальному провадженні проти колишнього бухгалтера будівельного технікуму, яку звинувачують у розкраданні державних коштів. Справа відкрита ще в дві тисячі сімнадцятому році, досі не зрушила з місця. Сьогоднішнє засідання теж не відбулось. Причина – хвороба обвинувачуваної.
Я считаю, что к этому должна, должна быть уже поставлена большая жирная точка, потому что дело, которое вот тянется уже на протяжении сколько лет, вывод один. Затягивание, потому что дело, которое против нее, вернее, обвинение, которое ведется, это дело шестнадцатый-семнадцатый год, вот сегодня девятнадцатый год, три года пройдет, и все, и все. То есть она будет призвана виновной, но по давности она будет освобождена, вы понимаете? То есть я считаю, что это несправедливо по отношению к тем людям, которые пострадали, несправедливо по отношению к учебному заведению, к тем же студентам, преподавателям.
У Кривому Розі презентували книгу Романа Зіненка «Війна, якої не було». Автор присвятив її подіям в Іловайську в серпні дві тисячі чотирнадцятого року. Іловайський котел став трагедією і водночас прикладом героїзму українських бійців-патріотів. Тільки Кривий Ріг втратив у тих подіях двадцять дев'ять земляків, вісімдесят п'ять бійців були поранені. У книзі хроніка іловайських подій за свідченнями очевидців, які вже попрощалися з життям, але дивом повернулися додому живими.
Іловайський котел. Пам'ять про нього досі жива в серцях бійців та родичів загиблих. Деякі й досі шукають своїх близьких. Але для багатьох українців ця тема залишається неоднозначною та здебільшого невідомою. Розповісти всю правду про той страшний серпень дві тисячі чотирнадцятого Роман Зіненко вважає своїм обов'язком. Його книга – це книга спогадів бійців, вцілілих в іловайських подіях.
Для загального суспільства цієї війни не було. Ніхто її не відчув, не відчуває і не розуміє. Ну, офіційно її також не було оголошено цієї війни. Іловайськ взагалі закрита тема, це невідомі події, але ж коли люди ознайомляться з цією хронікою, вони зрозуміють, що це саме війна.
якої не було.
Багато криворіжців залишилося в тому зеленому Іловайському коридорі. Цього не кажуть по телевізору, на жаль, цього не висвітлюють, більш питань, ніж відповідей. Але сьогодні, завдяки цій роботі, цій книгі, люди нарешті можуть, можуть отримувати правду, що відбулося. Правду ми повинні знати, яка б вона болючою не була.
Книгу вже побачили в Дніпрі та Чернівцях. Після Кривого Рогу автор запланував довгий маршрут Україною – Запоріжжя, Харків, Суми, Луцьк, Черкаси, Львів, Тернопіль.
Я буду їздити по всій Україні. Я хочу, щоб суспільство знало про ті події. Я готовий їхати будь-куди для того, щоб правда про Іловайськ була почута, щоб народ знав про війну, якої не було.
Книга містить спогади більше сотні бійців, безпосередніх учасників тих подій. Майже два роки автор крок за кроком відтворював Іловайську хроніку з сьомого серпня до виходу з оточення за участю більш ніж двадцяти п'яти військових підрозділів.
Це дуже титанічна праця. Вона важка тим, що коли ми з ним спілкувалися, він писав, збирав матеріали для написання цієї книги. Він, ну, я написав йому якісь свої розповіді, там три-чотири листки, і мені було дуже важко згадувати ті події, а написати двохтомник, то це низький уклін.
Перший наклад книги кількістю дві з половиною тисячі примірників було розкуплено за місяць. Планується випуск другого накладу в три тисячі примірників. Олена Мухіна, Олег Каплій. Цей день.
Інформаційний випуск триває і далі про таке. Весняний мистецький старт.
Ми зустрічаємо весну танцем «Веснянка».
З Покровського району розпочав свою ходу містом сімнадцятий фестиваль народної творчості «Весна Рудани». Ким бути?
Чем сейчас можно привлечь наших деток? Что им интересно?
У ході технічного квесту старшокласники із трьох районів міста та сільських шкіл дізналися, чим цікаві гірничі професії. Сім днів з млинцями.
С курицей, с грибами, с креветками.
А сьогодні стартувало найтриваліше та найкалорійніше свято року – Масляна. Завесніло в палацах культури Кривого Рогу. У ці вихідні сімнадцятий фестиваль народної творчості «Весна Рудани» розпочався на сцені Палацу культури «Центральний». Як стартувало березневе мистецьке свято, знає Ірина Павленко.
Природні ритми збіглися з мистецькими. Цієї суботи весна Рудани настала в Покровському районі. Вже в сімнадцяте найвесняніше свято року зібрало своїх кумирів, зірок та настрій перших подихів весни. Розпочався фестиваль вже у фоє палацу. Саме там ніжний березневий презент «Підсніжник» дістався кожній жінці. Розпалили публіку не по-весняному п'ять оркестрів. двадцятидворічний ансамбль бального танцю з квітковою назвою має ім'я свого керівника пані Лілії. Завальсувавши у ніжному танці, Лілія дала старт мистецькому святу весни.
Ми кожного року приймаємо участь у Весні Рудани. Це велике свято для нас, для кожного з нас. Адже це великий фестиваль танцю, мистецтва взагалі. Ми тренуємося по півтори години, по дві години. Ми займаємося і бальними танцями, і класикою, щоб все було дуже витончено і гарно.
За дівчатами танок, за хлопцями запальний аркан, а все разом суперовий настрій. Адже ушкварити по-українському – це вже справа калиноньки. Танцюристки вже бувалі учасники фесту. Та саме українські ритми у фаворі на фестивалі.
Відпочиває душа, відпочиває тіло, ти відчуваєш його. Це дуже різні танці. Бальні, естрадні, ось народні – це душа. Це модно, це душевно, це дуже гарно.
Хочу запросити всіх мешканців міста нашого відвідувати ці концерти, бо вони проходять з великим залученням сюди і техніки, артистів професійних, і сценічних майданчиків, світло, звук. І це все завдяки тому, що народна творчість, майстри народної творчості, аматорське мистецтво як ніде і більше в Україні підтримується в нашому місті.
На концерті покривчани продемонстрували тридцять вісім номерів. Це творчість на будь-який смак, бальна, народна та сучасна хореографія, естрадний вокал та народна пісня. І, певна річ, чудові рукотвори.
Є, звісно, і нові зірочки. З електромеханічного технікуму є дівчинка з чарівним голосом, є новий струнний ансамбль з чотирнадцятої музичної школи. І виставка, звісно, порадує всіх поціновувачів, тому що відібрано сто сімдесят шість робіт і дуже різноманітні техніки. Це і бісероплетіння, і етноіграшка, і писанкарство.
Наступні ворота весни відкриє мистецтво дванадцятого березня. Гала-концерт переможців фестивалю відбудеться двадцять другого березня в театрі Шевченка. Ірина Павленко, Олексій Правицький. Цей день.
Профорієнтаційний захід від групи «Метінвест» зібрав у Палаці культури Південного ге зе ка старшокласників із трьох районів міста та сільських шкіл. Представники професійно-технічних навчальних закладів розповідали учням про можливості працевлаштування на Криворізькі гірничо-збагачувальні комбінати, а також знайомили з основними робітничими спеціальностями.
Предлагаю тебе успешное будущее во всемирно известной компании.
Розповідь робота голограми щодо вибору робітничих професій та розважальне технічне шоу. Саме так розпочинається профорієнтаційний захід у формі квесту «Метінвест Тревел» в Палаці культури Південного Ге Зе Ка. дев'ятсот учнів з двадцяти семи шкіл могли знайти відповіді на питання, ким бути, яку спеціальність обрати, в які професійно-технічні заклади вступити.
Мы в этом году готовились уже с осени. Мы провели э, с учебными заведениями, с молодежью учебных заведений такую фокус-группу на предмет того, что, чем сейчас можно привлечь э, наших деток, что им интересно.
Допомагали в агітаційній роботі п'ять професійно-технічних навчальних закладів міста. Викладачі та студенти представляли технічні родзинки своїх спеціальностей. Спробувати, як вони працюють, змогли усі учасники квесту.
Мы берем стропы, правильно цепляем груз, чтобы груз не упал, не перевесился. Мы правильно зацепили груз.
Організатори проводили активності для молоді не лише в Палаці культури, залучили також соціальні мережі.
В этом году мы завели страницу Metinvest Travel. На протяжении мероприятия у каждого ребенка была возможность сделать фото на фоне вот этой фотозоны, сделать хэштег Metinvest Travel. Мы рандомно выбирали фотографию, и от компании Metinvest и ЮГОК мы дарили каждому ребенку подарок.
Діти участю у квесті задоволені, кажуть, може й не всі вони оберуть роботу на комбінаті, але вже точно поважатимуть робітничі професії. Олександр Карамушка, Микола Замковой. Цей день.
Якістю освітнього процесу в дошкільних закладах опікуються вихователі-методисти. Найкраще напрацювання вони презентували на міському фестивалі методичних ідей. Організував його міський департамент освіти і науки та інноваційно-методичний центр.
Фестиваль методичних ідей в Кривому Розі проводився вперше. Він об'єднав творчих ініціативних фахівців, які обмінялися власними напрацюваннями та зарядилися натхненням від колег.
В умовах реформування освіти дуже важливою складовою є саме якісний супровід освітнього процесу. І якщо педагог – це є агент змін, то саме вихователь-методист – це є людина, на яку покладено ініціювати ці зміни.
Спочатку в районах обирали кращих методистів дитсадків. Вони і взяли участь у завершальному етапі фестивалю.
Немає ніякого журі, немає ніяких суддів, які будуть щось там коригувати, а є тільки талановиті вихователі-методисти різних районів. Вони, ви вже є переможцями кращих методичних ідей міста.
Освітяни прагнуть постійного розвитку. Цього ж від них вимагають і сучасні методики.
Ми побачили нові форми роботи з вихователями, з дітьми, для того, щоб почерпнути в свою роботу особисту як вихователя-методиста. Крім того, ми показали себе, свій рівень професійний.
За словами учасників фесту, саме від методистів багато в чому залежить рівень підготовки вихованців дитсадків до шкільного життя.
Захід, який сьогодні відбувся в нашому районі, він дійсно дуже цікавий, тому що мали можливість ознайомитися з досвідом ведучих найкращих методистів нашого міста. А саме такі заходи, в чому цінність? Це ще спілкування між собою, колегами.
Освітяни сподіваються, що захід стане традиційним і наступного року розширить свої рамки. Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.
У четвертій музичній школі пройшов міський конкурс навчального малюнку. Він зібрав учнів класів образотворчого мистецтва з Кривого Рогу та ще трьох міст Дніпропетровщини.
Натюрморти з натури, зображення геометричних фігур та предметів побуту. Такі завдання для учнів художніх шкіл та класів образотворчого мистецтва поставили організатори міського конкурсу навчального малюнку. чотирнадцятий рік поспіль захід збирає обдарованих дітей у четвертій музичній школі. Тут працює художнє відділення, яке наразі відвідують сто тридцять вихованців. Цього року мистецький захід отримав статус відкритого. Разом з криворіжцями одинадцяти-сімнадцяти років участь у ньому взяли художники-початківці з Софіївки, П'ятихаток та Кам'янського.
В першій категорії діти малюють два предмета, і або овоч, або фрукт. А в другій віковій категорії там геометрична фігура і два предмети побуту, а третя категорія малюють натюрморт, виставлений вище лінії горизонту та нижче лінії горизонту.
Нововведення конкурсу – натюрморти з гіпсовою маскою. Андрій відтворює образ Аполлона. Античний персонаж дається нелегко, констатує цьогорічний випускник художньої школи.
Достаточно сложно, ну, потому что очень много деталей и нюансов. Это построение там, э, например, расположение глаз или что-то еще, э, пропорции и так далее. Потом тени. Я скажу так, вообще, когда ты рисуешь, ты развиваешься, что бы ты ни рисовал.
Папір, олівець, натхнення і майстерність. Цього достатньо, аби у конкурентній боротьбі повірити у власні сили та перевершити суперників, кажуть організатори. Разом з цим переконані, конкурс популяризує естетичне виховання та навчає основам образотворчої грамоти.
Опанування образотворчості – це з одного боку процес навчання, пізнання, накопичення знань та вмінь. З іншого боку, це творчий креативний процес розкриття і подачі себе. Саме поєднанню таких двох аспектів навчально-творчої діяльності і присвячений цей конкурс.
За результатами конкурсу найкращі навчальні малюнки в активі учнів другої та одинадцятої музичних шкіл, художньої школи номер один та першої школи мистецтв. Іван Проводов, Валерія Косигіна. Цей день.
Не все коту масниця. Та нині саме час. Сьогодні стартувало найтриваліше та найкалорійніше свято року – Масляна. Сім днів з млинцями на будь-який смак, а ще веселі гостини та молодіжні розваги. Майстер-клас від майстер-шефа та як криворіжці святкують Масляну, дивіться в сюжеті Ірини Павленко.
Законні смаковеньки, коли можна запастися калоріями перед Великим постом, не минають без святая святих масляної млинців. Та й сама назва свята пов'язана зі складовими для їхнього приготування. Перший млинець не нанівець, а майстра шефа Катерини Коваленко так точно. Адже млинці – одна з фірмових страв кухаря з десятирічним стажем. Саме молочні продукти з правіку – основні складові сонячної смакоти.
Считалось, что
Блин символизирует собой солнышко. Изначально это были лепешки из теста. Угостив своих друзей, знакомых, гостей э, блином с чем-нибудь, с медом, со сметаной, без разницы, вы делитесь солнечным теплом и радостью пришедшей весны.
Традиційні млинці з сиром – не межа для кухарської уяви та смачних експериментів, зауважує Катерина. Млинці, що в тренді цього тижня, бувають на будь-який смак.
Из ржаной муки, из пшеничной, с добавлением тыквы, шпината, а также обычные блины с разными начинками, эм, с курицей, с грибами, с креветками.
Майстер-шеф охоче продемонструвала два різновиди млинців – класичні та шпинатні. Фішка шпинатних – просто додати зеленого кольору.
Шпинат богат микро-макроэлементами и всем-всем-всем, что требует наш организм. Это изначально, а в первую очередь они очень красивые, зелененькие, яркие, как весна.
Подрібнений у блендері шпинат на смак не впливає, однак порція весняного настрою забезпечена.
Когда мы перебили шпинат, мы его процеживаем через сито.
І кілька фірмових лайфхаків від Катерини, які згодяться для будь-якого рецепту млинців.
Изначально соединять молоко с водой один к одному, тогда блинчики будут воздушными. И также добавлять растопленное и сливочное масло. Тогда будут блинчики тонкими, и все будет мягенько и красиво.
А що ж кажуть про найкалорійніше свято року науковці?
Масляниця, масляна, сирна неділя – все це назви давньослов'янського свята на честь весняного пробудження природи. Масляна, на відміну від інших язичницьких свят, не зазнала християнського впливу. Цей тиждень українці їздили на конях, ходили в гості, готували вареники і млинці.
Смачна семиденка, коли на млинці не тільки до тещі, найтриваліше свято року. Молодіжні веселощі чи ситні посиденьки у родинному колі кожному своє. Головне, що під знаком млинців чи вареників. Ірина Павленко, Микита Бабенко. Цей день.
І на цьому все. Більше новин дивіться на нашому сайті та на сторінках телеканалу у соцмережах. Я, Альона Ільченко, кажу вам до побачення і бажаю продуктивного тижня.